Сьогодні на майданчику Планета Авто в місті Дніпро був проданий автомобіль у розсрочку. Е, Це CHEVROLET AVEO. Е, Клієнт погодився залишити нам свій відгук. Е, Його звуть Сергій. Сергій, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так.
Е, Як швидко ви придбали автомобіль при, після з- е, внесення авансу?
Ну, в термін е, двох днів.
Так, е, скільки варіантів авто ви розглянули на сайті?
Ой, я дуже багато розглядав, але сподобалася ця автівка і взяв цю автівку.
Е, Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на Планета Авто?
Ну, якщо є бажання, завітайте, поспілкуйтеся, і буде вам, як кажуть, щастя.
Е, Добре, що б ви порекомендували Планета Авто для покращення сервісу?
Ребят, удачи вам в вашей нелегкой работе. Вот. Обслуживание прекрасное. Что еще может быть лучше?
Угу.
Советы хорошие дают люди. Ну, такого я даже не знаю.
Я зрозумів.
Удачи вам.
Дякую за віж- ваш відгук.